Шановні славутчани, дорогі ветерани війни і праці, сьогодні наше місто відзначає сімдесят третю річницю звільнення від нацистської окупації, а Україна сімдесят п'яту річницю з початку примусового вивезення населення в Німеччину. Маємо нагоду вклонитися та сказати добрі слова тим воїнам, які дожили до сьогоднішнього дня, тим, хто виявив мужність та героїзм у найжахливішій в історії людства війні, хто віддав власне життя, виборюючи мирне небо та щасливе майбутнє усім нам. дев'ятсот двадцять п'ять діб тривала окупація нашого міста, внаслідок якої місту було завдано значних матеріальних збитків. За цей час в місті було пограбовані всі заводи і фабрики. В центрі Славути гітлерівці створили гетто для єврейського населення, в якому було знищено близько тринадцяти тисяч чоловік з усього району. На території Славути знаходився концтабір Лазарет для військовополонених червоноармійців, в якому загинуло близько ста п'ятдесяти тисяч осіб. Вже на другий день війни, двадцять третього червня сорок першого року, план мобілізації військовозобов'язаних тисяча дев'ятсот п'ятого — вісімнадцятого років народження був повністю виконаний. Славутчани з честю і гідністю виконали свій обов'язок перед батьківщиною. Святим і незгасимим залишається для нас подвиг бійців. Земний уклін усім тим, хто бився за нашу землю, хто важкою працею відроджував наше місто. Вдячність народу безмежна. Шановні славутчани, вінків та квітів.
Шановні друзі, у боротьбі з нацизмом мешканці Славутчини виявили надзвичайний героїзм і мужність. Чотирьом із них було присвоєно високе звання Героя Радянського Союзу. Сотні нагороджені орденами і медалями. Ми, вдячні нащадки, зобов'язані свято берегти у своїх серцях їх подвиг. Пам'ятаймо, що на цьому місці поховано чотириста двадцять шість доль.